З свого досвіду, чи можеш поділитися, які взагалі існують дедлайни при подачі документів до закордонного навчального закладу?
Знову ж таки, це залежить, чи це школа, чи це університет. Є такі школи, які навіть приймають і за місяць до початку навчання дітей.
Угу.
Тобто, якщо це селективна школа, то треба подавати заявку за три роки до початку навчання. Якщо це школа гарна, висока, за рейтингом, то звичайно, що подавати треба заявку якомога швидше, тому що місця можуть зайнятися дуже швидко. Навіть якщо стоїть, що дедлайн – це середина лютого, а місця вже були всі зайняті у, наприклад, листопаді або грудні, то ніхто не буде розглядати нові заявки у січні та у лютому. Якщо є ще вільні місця, то можна і до початку навчання, в принципі, якщо ми встигаємо по візі, подати заявку.
А у Європі, Америці коли взагалі починається навчання в закордонних навчальних закладах?
В Америці навчання починається в кінці серпня, у Британії у вересні, наприклад, у країнах Прибалтики взагалі в жовтні. І також можна вступати за кордон два рази на рік. Тобто, якщо у нас в Україні ми можемо вступати тільки раз на рік, то за кордоном можна починати навчання як з січня, так і з вересня.